Роль роботи соціальних працівників важко переоцінити. Це відчуває і кожна людина, і все суспільство в цілому. На сьогоднішній день в області працюють більше 6 тисяч соцпрацівників, 1,5 тисячі з них – державні службовці, решта – медики, реабілітологи, волонтери, люди, які щодня піклуються про інших. Як розповідає голова обласної ради Іван Момот, зараз пріоритет роботи владних структур – реалізація комплексної програми захисту та підтримки людей з обмеженими можливостями.
Тільки в цьому році передбачено 8 мільйонів на виконання цієї програми, але і програми, які пов'язані із медициною, вони теж практично націлені на людей, які потребують соціального захисту і обслуговують цих людей, ветеранів, інвалідів, малозахищених людей.
Обласна влада опікується 14 інтернатними закладами, в яких постійно мешкають більше 2 мільйонів людей. На покращення умов їх життя, заміну вікон, забезпечення опалення, розповідає Іван Момот, у поточному році виділено близько 10 мільйонів гривень. Зараз у Полтавській області працюють 34 будинки соціального піклування. Планують створити ще 7. Значна увага приділяється реабілітації дітей-інвалідів. На базі Кременчуцького центру реабілітації буде відкрито денне відділення.
Каждый день, приходя в центр и видя детей, причем, вы знаете, наверное, я к ним отношусь с позиции не как человек вот с медицинским образованием, там, врач, да, или специалист по физической реабилитации к ребенку, к больному, а, наверное, больше с той позиции, чем я могу помочь и как вот немножко поддержать родителей.
Допомога соціальних працівників незримо супроводжує людину у будь-яких сферах діяльності.
Із 170 тисяч соціальних працівників в Україні в нас в області 580 працівників саме обласної служби зайнятості. Що стосується досягнень, ми сьогодні реалізуємо головне право людини – право на труд. Обсяги працевлаштування проти минулого року зросли.
Ще одне не менш значне право – право на захист – також реалізується не без допомоги працівників соціальної сфери.
До матеріального забезпечення належать такі види забезпечення, як допомога у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, в тому числі і в зв'язку з доглядом за хворою дитиною чи хворим членом сім'ї, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, а також допомога на поховання.
Традиційно День працівників соціальної сфери святкують у першу неділю листопада. Цих героїв непомітного фронту привітали заздалегідь святковим концертом, почесними грамотами та грошовими винагородами.
Це свята робота, це, так скажемо, люди, які працюють в режимі певної самопожертви. Це і психологічно, так сказати, складно, це і, так скажемо, інші всі речі. Тому тільки низький уклін і шана тим, хто сьогодні працює в цій сфері.
Багато років тому давньокитайський філософ Конфуцій сказав: «Турбота, тобто увага до інших – це основа хорошого життя та гідного суспільства». Проте цей вираз має силу ще й досі, і це щодня доводять працівники соціальної сфери. І це щодня доводять працівники соціальної сфери.